Так, а зараз я хочу запросити сюди нашого сьогоднішнього промовця Жана Стангеліні. Да, можна хлопати.
Так ми з тобою маленькі виросли для цих стільців.
Да. Ну що ж, в Карпатах ми вже цьогоріч побували вдруге, на Петросі і Говерлі.
Ага.
Так, маю до вас декілька запитань. І перше ось так звучить. Мій знайомий військовий на передовій. Як мені з ним спілкуватися і як підтримати, якщо я не воюю? Чому я можу йому допомогти? Чим я можу йому допомогти?
Ну, а коли проходив навчання на військового капелана, то говорили, що реальна допомога такій людині – це бути поруч, тобто бути доступним. Для цієї людини, звісно, ти не можеш фізично бути поруч, якщо він там, але бути готовим слухати стільки, скільки захоче ця людина. Тобто найкраща допомога – це просто бути доступною для цієї людини. Написати повідомлення, зателефонувати, але бути готовим не давати поради або там щось розповідати, а просто слухати.
Угу. Добре, я думаю, що це можна використовувати не тільки як до військових, а загалом до друзів, наприклад, які виїхали за кордон.
Люба людина, яка переживає якийсь стрес, великі глибокі переживання, важливо, щоб в неї був хтось, хто міг би бути поруч.
Угу. Добре, дякую вам за відповідь. І наступне запитання.
Ну, в плані поруч я мав на увазі готовим слухати.
Угу.
Тому що, в принципі, людина так лікується. От негативні емоції, вони лікуються тим, що людина проговорює, а хтось є, хто просто слухає і принаймні хоч розуміє.
Угу. Так. Наступне запитання. Чи варто додати в християнські школи уроки статевого виховання?
Я думаю, що варто. Тому що таке виховання дитина отримує, перепрошую, а дитина отримує в будь-якому випадку. Це можуть бути батьки, якщо батьки знають і вміють, як це зробити, це супер. Якщо школа може допомогти в цьому, чому ні? Але потрібно, щоб це було виховання з такого християнської точки зору, тому що зараз дуже багато є теорій, ідей, які можуть нашкодити. Хоча, якщо взагалом взяти, то це дуже правильно, на мій погляд.
Угу. Тобто, якщо ці знання діти отримають не в школі, то в світі.
Ну, на вулиці вони просто це отримують, і або друзі в інтернеті підскажуть, як це знайти. Тому я вважаю, що краще, щоб це зробили або батьки, або в школі кваліфіковані спеціалісти.
Угу.
Тобто, щоб ми показали дітям, як дорослі, як приклад, біблійну точку зору на це питання.
Ну, так.
Добре, дякую. І останнє третє запитання. Як найкраще провести Різдво і Новий рік в умовах війни?
Ну, я люблю волонтерити і, в принципі, е, мабуть, чули такий вислів, що можна е, купити щастя за гроші. Це коли ти <laughs> візьмеш гроші і на когось це витратиш, і комусь це принесе радість, то, то це тобі вдвічі буде щастя від цього. Тому класно, якщо ти зможеш комусь чимось послужити. А можливостей зараз маса, зараз людей, які потребують цього. Можна знайти сім'ї військових для дітей щось, якісь подаруночки зробити, для дружин. Можна знайти просто людей, які мають, ну, десь великі матеріальні потреби, чи якісь, просто чимось їм допомогти. Або просто піти навіть, ми раніше завжди на Різдво робили, з друзями їздили в дитячу онкологічну лікарню і робили подаруночки тим дітям. Я вам кажу, що один із нових років, я пам'ятаю, ми з друзями це робили, і після, ну, ми, ми, окрім дітей, ми ще відвідали декілька одиноких людей. Ми знали, що в них от реально нікого немає, і ми просто прямо в новорічну ніч заїхали до цих людей ввечері і просто їх привітали. І потім багато хто з друзів говорив, що це був кращий новий рік в моєму житті.
Класно. А якщо я хочу подарувати подарунок своїй сусідці чи подрузі, в якої начебто все нормально,
Ну, якщо є таке побудження, зроби це, тому що тобі може здаватися, що все нормально, ми не знаємо, що робиться там всередині у людини. Тому тим більше, що є люди, які досить закриті, вони, ну, так їх Бог створив, це не то, що вони якісь ненормальні чи погані. Ні, просто Бог їх так створив, вони закриті. Ти можеш не знати, що там відбувається. Якщо є побудження, ну, я притримуюсь такого принципу, якщо є якесь побудження зробити, краще це зроби.
а смачно поїсти на Новий рік можна?
Це не гріх.
Ой, як добре. Що ж, а зараз ми ще раз звершимо...
Ну, я, я перепрошую.
Ага.
Е, ну, Бог же створив нас з можливістю їсти.
Угу.
І Він нам сказав, да, ну, от бери, їж, отримай задоволення. І Бог так нас створив, що ми, коли їмо, отримуємо задоволення. Ну, ви по мені бачите, що я люблю отримувати задоволення таке. Тому вважаю, що це, це нормально, якщо Бог це дав нам.
Амінь, пастор Жан.